Восени, як ніколи актуальною для автовласників, є тема передзимової підготовки транспортного засобу. Перевірити власний автомобіль і бути впевненим у його безпечності особливо важливо, адже саме взимку даються взнаки усі технічні несправності, що можуть призвести до серйозних проблем.
На що слід звернути увагу в першу чергу при підготовці автомобіля до зимового періоду?
В предзимовий період дуже важливо звернути увагу на такі речі. Стан ходової частини автомобіля, гальмівні колодки автомобіля, диски гальмівні, паливна система, система охолодження автомобіля, це дуже важливо, система обігріву автомобіля.
Щоб уникнути їх, варто відвідати автосервіс. Взимку при мінусових температурах усі системи автомобіля працюють із максимальним навантаженням. Збій у роботі однієї з них може призвести до серйозних проблем. Фахівці автоцентру рекомендують перевірити забрудненість паливної системи, яка може відмовити працювати вже при мінус 10. При огляді ходової авто слід звернути увагу на стан амортизаторів, втулки стабілізатора, гальмівні патрубки та інші гумотехнічні елементи у конструкції підвіски. Передзимова підготовка усіх систем транспортного засобу дозволить уникнути багатьох проблем та постійних відвідин автосервісів.
З якими проблемами найчастіше звертаються водії взимку і чи можна було їх уникнути до того?
Частіше всього звертаються поломки, опять же, ходової частини автомобіля. Часто електросистеми виходять, свічки запалення, провода, опалення салону автомобіля. Слід звернути увагу на стан гальмівної рідини вашого автомобіля і стан охолоджуючої рідини. Це дуже важливо в зимових умовах. Необхідно все це перевірити, при можливості все це замінити, якщо не відповідає стандартам, умовам, експлуатаційним умовам. Передзимова підготовка, перевірка автомобіля зекономить ваші кошти, ваш час і дозволить експлуатувати автомобіль на протязі всієї зими.
Після технічного огляду автомобіля водії доволі часто беруться самостійно купувати визначену деталь. У багатьох випадках саме така ініціатива закінчується помилковим вибором деталі. І тут усе залежить від автосервісу, на якому ви обслуговуєте власне авто. Якщо механіки дбають про репутацію, вони ніколи не встановлять куплену запчастину, що не відповідає технічним вимогам. Навпаки, допоможуть знайти ту, що потрібно, аби ви знову не повторювали власної помилки.
Які помилки найчастіше допускають водії, купуючи деталі самотужки?
Ну, наприклад, деталі ходової, сайлентблоки, втулочки стабілізаторів. Є машини, в яких багаторичажна підвіска, там тяжко оприділити, який саме сайлентблок треба поміняти на ті чи на іншій машині, щоб був він правильний. Тобто люди частково не знають самі, вони не є навіть професійні водії, вони не знають, як там Mitsubishi, яке де багаторичажна підвіска, там є багато сайлентблоків задньої підвіски. То бувають такі варіанти, що ми просто роздруковуємо тут, даємо клієнтам, вони їздять, шукають, і все рівно з тих чотирьох сайлентблоків, наприклад, які їм треба купити, вони купляють два не тих. Саме кращий варіант, то якщо в нас підібрані запчастини, ми, по-перше, відповідаємо за їхню якість, по-друге, ми відповідаємо за їхнє встановлення, і по-третє, в нас ціни на роботу і запчастини автоматично стають нижчими, ніж в інших магазинах.
Фахівці сервісного центру «Автоцентр» допоможуть із вибором деталей для вашого автомобіля. Завдяки співпраці з іншими спеціалізованими магазинами міста Львова, менеджер автосервісу за кілька хвилин дізнається про наявність потрібної запчастини і її ціну. Це економить час та дозволяє уникнути помилки придбання невідповідної деталі. Адже від того, що ви поставите на автомобіль, залежатиме не лише ваша безпека.
До чого може призвести неправильне встановлення тієї чи іншої запчастини?
Ну, це може призвести насамперед до аварійної ситуації на дорозі. Наприклад, візьмемо ту саму кульову опору. Людина каже, що йому так підходить, вона дешева, а ми йому пояснюємо, що це може бути польська якась, яка може вилетіти навіть, коли людина може виїхати з сервісу, впасти в першу же яму. Ми працюємо з відомими брендами фірм, ставимо тільки якісні запчастини, стараємося кожному клієнту піти на зустріч. Тобто, якщо та запчастина є занадто дорога для того клієнта, ми пропонуємо альтернативу, але хорошу, яка буде їздити при наших складних дорожніх умовах і в крайньому випадку не спричинить ніякої аварійної ситуації.
Тож у випадку, якщо із вашим транспортним засобом виникли технічні несправності, не покладайтесь на власний автомобільний досвід, не економте на безпеці і прислухайтесь порад фахівців, які допоможуть вирішити проблему якісно та швидко. Водії, що звертаються до спеціалістів сервісної станції «Автоцентр», отримують не лише увесь спектр послуг із ремонту автомобіля, але й гарантію на встановлену деталь та виконану роботу.